Доброго дня! До вашої уваги доповідь на тему проблеми розробки програмних проєктів, яку підготував Хоміченко Данило Сергійович, студент 4 курсу спеціальності комп'ютерні науки факультету інформатики НаУКМА. Доповідь поділена на чотири основних блоки: проблеми в бізнес-складовій, технічні проблеми під час розробки, наскрізні проблеми та власний досвід. Метою доповіді є аналіз ключових проблем розробки програмних проєктів, їх причин та ефективних рішень на основі реальних прикладів з практики. Хоча фокус презентації зосереджений на технічних аспектах розробки, неможливо ігнорувати бізнес-складову, яка є критичним фактором успіху проєкту та безпосередньо вплив на всі етапи розробки. Бізнес-складова є фундаментальним аспектом розробки програмних проєктів, що визначає напрямок та обмеження проєкту. За статистикою, найбільш критичним фактором провалу є нечіткі вимоги, брак фінансування, неправильний розподіл ресурсів та негативний вплив ринку. Ефективна взаємодія бізнесу та розробників разом з чітким розумінням обмежень та цілей є ключовим фактором успіху проєкту. Успіх програмного продукту значною мірою залежить від якості його технічної реалізації. Хоча сучасні технології та методології постійно еволюціонують, розробники продовжують стикатися з широким спектром технічних проблем, починаючи від вибору правильної архітектури та технологічного стеку, закінчуючи забезпеченням якості коду та надійності розгортання. Вчасна ідентифікація та вирішення цих викликів є вирішальним фактором для збереження надійності продукту та його майбутнього масштабування. Згідно статистики ZipDo, 51% проєктів стикаються з проблемами, що ведуть до значних рефакторингу або повного переписування коду. Архітектурні виклики в розробці. Архітектурні проблеми, такі як неправильні початкові рішення, ігнорування принципів SOLID та накопичення технічного боргу через швидкі рішення, призводять до експоненціального зростання складності розробки та значного збільшення вартості підтримки продукту. Для запобігання цим викликам критично важливим є ретельне планування архітектури на старті, регулярний рефакторинг коду та проведення код-рев'ю з фокусом на архітектурні рішення, оскільки вартість виправляння архітектурних помилок суттєво зростає на кожному наступному етапі розробки. Проблема масштабування систем. Масштабування сучасних систем стикається з комплексною технічних викликів, включаючи нездатність витримувати зростання навантаження, неоптимізовані запити до баз даних та обмеження монолітної архітектури. Ці проблеми проявляються у падінні продуктивності при збільшенні користувачів, тривалому часі відгуку системи та можливій втраті даних при пікових навантаженнях. Ефективне вирішення цих проблем вимагає комплексного підходу від початкового проєктування з урахуванням майбутнього росту та впровадження мікросервісної архітектури, використання балансувальних навантажень та правильної стратегії кешування, що забезпечує як горизонтальне, так і вертикальне масштабування систем.
Безпека програмних систем. Сучасні програмні системи стикаються з критичними проблемами безпеки, серед яких незахищені точки доступу до API, слабка авторизація або аутентифікація, а також ризики витоку конфіденційних даних. Наслідки цих вразливостей можуть бути катастрофічними – від компрометації користувацьких даних та фінансових втрат до серйозних репутаційних та юридичних проблем. Для ефективного захисту необхідно впроваджувати комплексний підхід до безпеки, включаючи регулярні аудити, автоматичне сканування вразливостей та дотримання принципу Security by Design, а також постійне навчання команди з питань безпеки. Проблеми застарілих технологій. Використання застарілих технологій створює комплексну проблему для розвитку програмних продуктів, включаючи роботу з неактуальними версіями фреймворків, несумісність технологічних стеків та складнощі з підтримки legacy систем. Ці проблеми проявляються у неможливості використання сучасних інструментів, складності пошуку кваліфікованих співробітників та високих витратах на підтримку. Вирішення цих викликів потребує системного підходу від поступової міграції на сучасні технології та створення адаптерів для інтеграції та впровадження стратегії регулярного оновлення та детального документування legacy коду. Критично важливо розуміти, що зволікання з технологічними оновленнями призводять до накопичення технічного боргу та підвищення ризиків безпеки системи. Якість коду та процес розробки. Низька якість коду, що проявляється у порушенні принципів чистого програмування, недостатньому тестувальному покритті та відсутності єдиних стандартів написання коду, створює довгострокові проблеми для проєкту. Наслідки його відчутні на всіх рівнях – від високої кількості багів у продакшені та складності підтримки до зниження продуктивності команди та збільшення часу на онбординг нових розробників. Для подолання цих викликів необхідно впровадити комплексні рішення: автоматизоване тестування, чіткі стандарти кодування, обов'язкові код-рев'ю та регулярні статистичні аналізи коду. Такий підхід забезпечує стабільність розробки та полегшує подальшу підтримку проєкту. Наскрізні проблеми охоплюють всі рівні розробки від бізнес-вимог до технічної реалізації, впливаючи одночасно на всі аспекти проєкту та вимагають комплексного підходу до їх вирішення. Наскрізні проблеми в розробці програмних проєктів охоплюють чотири ключові аспекти: комунікаційні – розрив між бізнесом і розробкою, неефективні канали зв'язку, методологічні – неправильний вибір методології, формальні процеси, організаційні – нечітка структура управління, розмита відповідальність та людські фактори, професійні вигорання, конфлікти, плинність кадрів. Власний досвід. Процес розробки в нашій компанії базується на двотижневих спринтах з узгодженим об'ємом робіт та чітким скопом задач, де завдання організовані в епіки, великі функціональні блоки та тікети, конкретні задачі, а технічні борги акумулюються в беклог. Така структура забезпечує прозорість процесу, ефективне відстеження прогресу та своєчасне виявлення проблем при постійній комунікації з замовником.
Впровадження двоетапного код-рев'ю значно підвищує якість розробки через комплексний підхід до перевірки коду. На першому етапі рев'ю тікета фокус спрямований на якість коду окремої задачі, включаючи відповідність стандартам, оптимізація та тестування покриття. Другий етап – рев'ю епіка, зосередження на архітектурній цілісності, перевіряючи узгодженість між компонентами та відповідність бізнес-вимогам. Такий підхід дозволяє рано виявити потенційні проблеми, зменшувати технічний борг та покращувати обмін знаннями в команді, що в результаті призводить до значного підвищення якості кінцевого продукту та мінімізації ризиків при релізі. Приклад проблем на проєкті. Застосунок в сфері будівництва в США, два основні етапи: MVP в короткі терміни, продовження розробки, поточний статус проєкту в розробці, поточний час розробки 9 місяців. Проєкт розпочався з чіткого технічного завдання, узгоджених термінів та сформованої команди. Проте постійні зміни вимог від замовника, які надходили через неформальні канали комунікації без належної документації, створювали все більше проблем. При демонстрації проміжних результатів виявилося, що реалізований функціонал суттєво відрізняється від поточних домовленостей, хоча зміни були ініційовані замовником. Цей досвід навчив нас важливої письмової фіксації всіх змін, оцінки їх впливу на проєкт та регулярної синхронізації очікувань із замовником. Робота з замовником у Майамі створила унікальний виклик для нашої команди розробників у Києві. Через різницю в часі у 7-8 годин, обмежене вікно для спільних зустрічей та потреба в щоденній комунікації вимагали особливого підходу до організації роботи. Ми вирішили цю проблему шляхом проведення щоденних стендапів о 17:00 за Києвом або о 10:00 за Майамі та впровадження детальної письмової документації для збереження ефективної асинхронної комунікації, що дозволило мінімізувати затримки в прийнятті рішень та ризики втрати важливої інформації. Наш проєкт базувався на двоетапній розробці, де ми очікували значні зміни функціоналу на другому етапі. Тому команда фокусувалась на створенні гнучкої архітектури з можливістю легкого розширення, правильним розподілом відповідальності між компонентами та зручним точкам для майбутніх модифікацій. Хоча такий підхід вимагав більше часу на початковому етапі, він повністю виправдав себе під час другої фази. Можливості швидко вносити зміни без переписування існуючого коду дозволити зекономити ресурси та уникнути технічного боргу. Успіх програмних проєктів залежить від балансу технічних та бізнес-аспектів, де ключові проблеми часто виникають не через складність реалізації, а через недостатнє планування та комунікацію. Превентивний підхід, що включає якісну документацію, гнучку архітектуру та ефективні процеси на старті проєкту, допомагають знизити ризики та оптимізувати витрати на подальших етапах розробки. Використані джерела. Дякую за увагу!